Незалежність України не є подарунком. Вона не впала нам із неба і не була милостово дарована кимось сильнішим. Незалежність – це піт, кров і боротьба багатьох поколінь. Це вибір мільйонів українців, які знали, краще тяжка свобода, ніж солодке рабство. Ми – самостійна держава, яка належить лише своєму народу. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. двадцять шостому окремому батальйону Національної гвардії України передали пакет технічної допомоги. Що до нього увійшло та як це обладнання допоможе нашим військовим, розкажемо далі. Підтримка військових не припиняється. Цього разу нацгвардійцям передали систему супутникового інтернету Starlink, яка дозволяє підключатися до мережі будь-де, а також портативні зарядні станції для підтримки роботи приладів та обладнання.
Перш за все, ми дякуємо за те, що ви бороните нашу українську землю. І безпосередньо це нашому українському підрозділу Нацгвардії. Олег Павлович, дуже дякуємо вам. Ми розуміємо, наскільки це складно, і тому ми сьогодні передаємо вам мобільні установки Starlink для того, щоб вам було більш зручніше виконувати свої завдання.
Кременчуцька громада продовжує допомагати нашим захисникам, продовжує допомагати Національній гвардії. Ці старлінки саме для мобільних вогневих груп, зарядні станції також для того, щоб ці групи були автономними, мали постійний зв'язок, надійний і захищали наше небо.
Starlink забезпечує стабільний високошвидкісний інтернет навіть у віддалених районах, що критично важливо для передачі даних, координації дій. Зарядні станції допомагають підтримувати працездатність всіх пристроїв – від рацій до власне мобільних терміналів та точок доступу Starlink.
Велике дякую за допомогу всій громаді міста Кременчук. Ми ці засоби будемо використовувати для виконання бойових задач, а також для прикриття повітряного простору нашого міста, для того, щоб захистити і громадян, і нас від нападу повітряного противника. Дякую велике за участь у житті військової частини, дякую за допомогу, яку ви надаєте для захисту і оборони нашої держави. Велике дякую громаді.
Кременчук забезпечує військових перш за все можливістю ефективно діяти та залишатися на зв'язку в будь-яких умовах. Кожен Starlink і зарядна станція роблять діяльність підрозділів більш безпечною та результативною. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Зареєстровано дві пожежі в екосистемах на території Кременчуцького району. Декілька днів приборкували рятувальники тління торфовищ, а ще перевіряли та знешкоджували вибухонебезпечний предмет. Такими насиченими виявилися минулі вихідні.
чотирнадцятого серпня горіли торфовища у Семенівській територіальній громаді. Три одиниці техніки та одинадцять рятувальників приборкували займання аж до сьогоднішнього дня.
А вже сімнадцятого серпня виникла пожежа сухої рослинності у селі Попівка Глобинської громади.
На місце виклику було направлено вогнеборців шостої та сьомої державних пожежно-рятувальних постів. Спільними зусиллями рятувальники ліквідували пожежу на площі два гектари. До гасіння залучалися дві одиниці техніки рятувальників та допоміжна техніка – трактор з бочкою.
Цього ж дня горів очерет по вулиці Богдана Хмельницького в селищі Семенівка.
Рятувальники восьмого державного пожежно-рятувального поста ліквідували пожежу на площі нуль цілих п'ять десятих гектарів. В результаті даних подій постраждалих не зареєстровано. Причини виникнення даних пожеж встановлюються.
сімнадцятого серпня рятувальникам також стало відомо про виявлення вибухонебезпечного предмета часів минулих війн.
сімнадцятого серпня о шостій тридцять ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету часів минулих війн. Знешкодження вибухонебезпечного предмету заплановано на вісімнадцяте серпня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення ге у Де Ес Ен Ес України у Полтавській області.
Вибухонебезпечний предмет, схожий на сучасну міну-пелюстку, виявили сьогодні на правобережжі Кременчука. Фахівці дослідили небезпечну знахідку, на щастя, вона виявилась навчальною. Рятувальники наголошують, якщо ж ви виявили небезпечний предмет, пам'ятайте головне правило – побачили, відійшли, повідомили. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Сучасне місто стає зручнішим завдяки цифровим технологіям, і Кременчук не виняток. Щоб мешканці могли швидко отримувати важливу інформацію та користуватися міськими сервісами прямо зі свого смартфона, у місті працює мобільний додаток «Кременчук цифровий». Далі розповідаємо, як його встановити та максимально ефективно користуватися всіма його можливостями. Уже деякий час діє сучасний міський мобільний застосунок «Кременчук цифровий» – зручний інструмент, що поєднує у собі корисні сервіси та довідкову інформацію, яка щодня може стати в пригоді жителям міста. На сторінці у Фейсбук міський голова Кременчука Віталій Малецький звернув увагу громади на можливості цього додатку. Він підкреслив, що завдяки застосунку «Кременчук цифровий» жителі отримують у своєму смартфоні одразу цілий набір сервісів – від пошуку найближчого укриття до актуальних повідомлень про події у місті. Отож, як встановити Кременчук цифровий та ефективно ним користуватися, розповідаємо детально. Перш за все, додаток доступний для смартфонів на базі Android та iOS. Якщо у вас Android, відкрийте Google Play, у пошуковому рядку введіть «Кременчук цифровий» і завантажте застосунок. Власникам iPhone потрібно відкрити App Store і зробити те саме. Процес установки займає всього кілька хвилин, а інтерфейс додатку інтуїтивно зрозумілий. Кременчук цифровий має багато корисних сервісів. Наприклад, у разі повітряної тривоги він покаже найближче укриття, а для зручності пересування містом можна відстежувати громадський транспорт у реальному часі.
Також через додаток можна записатися онлайн до ЦНАПу або сервісних центрів, брати участь у опитуваннях, дізнаватися про гуртки та секції для дітей, а також знаходити контакти важливих служб. Для деяких із цих послуг потрібна авторизація через ай ді гов крапка ю а. Нагадаємо, що двадцять другого та двадцять третього серпня у Кременчуці не буде води через ремонтні роботи. У додатку «Кременчук цифровий» доступна інформація про адреси всіх колонок, а також будуть публікувати деталі щодо підвозу води автоцистернами, щоб мешканці могли спланувати свої справи заздалегідь. Повністю відчути переваги сучасного міського сервісу можна лише протестувавши його самостійно. Тож радимо спробувати. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. У важкі часи віра може врятувати і душу, і тіло. Це добре знають у Кременчуці. Тому днями у нашому місті відбулася божественна літургія. Як це було, бачили наживо наші журналісти.
п'ятнадцятого серпня за новим стилем православні християни відзначали важливу подію – Успіння Пресвятої Богородиці. Це день, коли Діва Марія закінчила свій земний шлях. На честь цієї дати на наступний день біля пам'ятного хреста на площі Перемоги у Кременчуці відбулася божественна літургія, яку очолив митрополит Полтавський та Кременчуцький Федір.
Я щиро вітаю вас з святом. Ми ніби згадуємо, продовжуємо згадувати Успіння, вчорашнє свято Богородиця, коли Бог запропонував їй цей шлях стати матір'ю Сина Божого, дозволити Богові стати людиною, вона сказала так. Це означало, що вона обрала шлях страждань, бо, кажучи так, вона обирала е, одинокість, вона обирала той шлях, коли стоятиме біля Христа і бачитиме розіп'ятого Сина Божого.
Місце для літургії було вибрано не випадково, адже пам'ятний хрест встановлений там, де раніше височив величний Свято-Успенський собор, який знищила радянська влада.
Ми традиційно шануємо Пресвяту Богородицю на місці зруйнованого в часи більшовицького безбожного режиму храму Успіння Пресвятої Богородиці, який височив на цій площі. п'ятнадцята літургія, але шістнадцять років, як відроджено це пам'ятне місце, встановлено цей хрест стараннями благодійників. І з року в рік ми збираємося з духовенством і з вами, дорогі браття і сестри, на цій площі, щоб звершити Євхаристію.
Під час священної літургії відбулося приношення святих дарів, а також звершилося таїнство причастя. Маємо надію, що молитви, які прозвучали під час богослужіння, наблизять перемогу України та повернуть мир на наші землі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Коли м'яч котиться піском, серця згадують тих, кого вже немає поруч. У Кременчуці спортсмени і вболівальники зібралися разом, щоб у благодійному турнірі вшанувати пам'ять полеглих героїв Артема Березнюка та Віталія Прокопенка. Детальніше у нашому наступному матеріалі.
На другий план відійшли турнірні таблиці й підрахунок голів, адже цього разу футбол мав іншу мету. У Кременчуці завершився щорічний благодійний турнір з пляжного футболу, присвячений пам'яті полеглих захисників Артема Березнюка та Віталія Прокопенка. Цьогоріч у боротьбі за першість зійшлися вісім команд, і кожна виходила на пісок не лише заради перемог, а й щоб віддати шану героям.
Тато мені запам'ятався як дуже мужня людина, яка виховала у мені характер, яка виховала у мені стержень, яка мене навчила, що таке жити, що таке проблеми у житті. Мені дуже приємно, що мого батька пам'ятають та Артема теж пам'ятають, що в честь них роблять матчі.
Хочу подякувати організаторам цього чемпіонату щорічного. Третій рік поспіль хлопці, молодці спортсмени грають на честь наших загиблих хлопців, донатять в Збройні Сили України, які продовжують воювати.
Після запеклої боротьби та хвилюючих фінальних матчів перемогу здобула команда «Смартфіт». Друге місце посів «Кордон», а на третьому щаблі п'єдесталу опинився «Світанок», який вразив вболівальників наполегливістю й командним духом.
Суперники були дуже цікаві, сильні. Майже кожна гра з боротьбою. Ось були такі полегші ігри, але протягом всього турніру було цікаво. Футбол і спорт взагалі об'єднує. І в цей важкий час це дуже добре, що ми маємо змогу грати у футбол завдяки нашим хлопцям, які нас, нас боронять. Багатьох, на жаль, немає вже в живих, і це добре, що ми вшановуємо їх пам'ять такими турнірами.
Кожен матч і кожен гол стали маленьким символом вдячності та солідарності з тими, хто продовжує боронити Україну. Адже метою турніру було не лише вшанувати пам'ять полеглих героїв, а й підтримати тих, хто сьогодні продовжує стояти на передовій.
На протязі полтора місяця ми збирали кошти в скриньку, ми підрахуємо кількість, яку ми зібрали. І будемо дзвонити в сорок четверту бригаду, у нас там друг воює, пішов в цьому році, і що їм треба, будемо придбати. В тому році ми автомобіль купили, позапрошлому два мавіки, в цьому, ну, що хлопцям треба, вони кажуть, ми точечно і будемо покупати.
Окрім спортивної частини, на всіх учасників та болівальників чекала розважальна програма. Наймолодші болівальники насолоджувалися пінною вечіркою, а для дорослих звучали живі виступи кавер-групи «Атом» та сет від діджей Пробаса.
Коли мені запропонували хлопці, я відразу погодився, тому що ну, це дуже важлива е, історія. І взагалі зараз вже такий рік війни, що е, воно вже всі звикли до того, і вже так багато було зроблено, начебто, що... Але, е, знаєте, тут головне не забувати, що війна не закінчилась. І до, до самої нашої перемоги треба допомагати максимально, що можеш. Тому ми тут.
Турнір став живим доказом того, що пам'ять не гасне, поки про неї говорять. Кожен матч, кожен гол і кожен оплеск глядачів – маленький вогник шани і вдячності героям, які назавжди залишаються в серцях кожного. Катерина Грунєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці все активніше розвивають футбол. Регулярні турніри дозволяють юним спортсменам загартуватися та набувати нових професійних навичок. Як пройшов ес ді джі Cup та хто ж переміг, розкажемо вже за мить.
Ось такими емоціями вчора у Кременчуці завершився футбольний турнір ес ді джі Cup серед команд дві тисячі сімнадцятого року народження. Кожна команда боролася до останнього, аби здобути омріяне перше місце.
Заявилося сім команд, це в основному у нас місцеві, такий локальний турнір, у нас є гості з Горішніх Плавнів, з міста Світловодськ, з Кобеляк. Але все одно турнір видався доволі таки жвавий, тому що була конкуренція до останнього туру, і тільки вже по завершенню останніх матчів ми дізналися переможця. Тому дуже круто, дякуємо всім командам, які до нас доєдналися. Команди долучаються, рівень піднімається, порівнюючи з тим, як тут все починалося з місцевих команд. Тому це є показником, і ми за це дякуємо.
Протягом двох днів на полі точилися футбольні баталії, адже у боротьбі зійшлися не лише кременчуцькі команди, а й запрошені гості. Тож за результатами змагань команда «Гірник Спорт» з міста Горішні Плавні здобула третє місце. Гравці ДЮФК «Дніпро» місто Світловодськ вибороли друге місце серед семи команд. І перше місце у запеклій боротьбі цілковито заслужено посіла наша команда міського футбольного клубу «Кремінь».
Ми ігри вигравали і ще не програвали ігри, тільки нічиї були дві. Я задоволений, ми перше місце зайняли. Кремінь! Дуже сильно старався захищати свої ворота і к воротам почти навіть не підходили. Ті ж суперники, ну, теж гарно грають, дуже задоволені.
Вітаємо юних спортсменів та майбутніх зірок футболу з важливою перемогою і бажаємо, аби на їхньому професійному шляху було ще багато здобутків. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вихідними Кременчук став всеукраїнською ареною, де змагалися найкращі дзюдоїсти країни. Детальніше про це дивіться далі.
Вихідними, що минули, у нашому місті відбувся вже традиційний щорічний всеукраїнський турнір з дзюдо пам'яті колишнього міського голови Кременчука Олега Бабаєва.
На турнір з'їхалися всі регіони нашої держави. Приймають участь більше ста двадцяти учасників. Майстерський турнір за перше місце присвоюється звання майстер спорту України. Це гарний турнір, традиційний.
Я бажаю їм натхнення та гарних результатів.
Головним організатором змагань такого високого рівня, що зібрали найбільш професійних спортсменів, виступила Полтавська обласна федерація дзюдо, президентом якої є депутат Кременчуцької міської ради Василь Волошин. Цей всеукраїнський турнір є доказом того, що навіть у складні часи українці гуртуються і демонструють силу та витримку.
Сьогодні дійсно проходить турнір пам'яті людини, яка дуже віддавалася спорту, яка любила спорт. Олег Майданович Бабаєв розвивав футбол в Кременчуці, розвивав дзюдо, інші напрямки спорту. І дійсно ми продовжуємо його справу, продовжуємо ті спортивні заходи, продовжуємо розвиток і дзюдо, і футболу, створюємо умови для розвитку масового спорту. Для міста це знакова подія. Мабуть, з часу початку війни це одне з найбільших змагань, яке проводиться в нашому місті в закритих спортивних спорудах.
Також під час змагань міський голова Віталій Малецький нагородив президента Федерації дзюдо України за той внесок, який він робить для розвитку цього виду спорту у Кременчуці.
Від Кременчуцької міської територіальної громади президенту Федерації дзюдо України Михайлу Анатолійовичу Кошляку вручається подяка міського голови з нагрудним знаком за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок в розвиток фізичної культури і спорту і розвиток дзюдо в місті Кременчуці.
Змагання такого рівня – це результат спільної роботи, однак найбільшої подяки заслуговують наші захисники, завдяки яким є можливість проводити подібні заходи.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам, що вони дають сьогодні нам проводити ці заходи і ці змагання. Ну і дякую всім організаторам турніру, що в цей складний для держави час знаходять кошти, можливості проводити такі турніри. Це турніри, де наша молодь, наші спортсмени мають можливість проявити себе. Тому бажаю всім учасникам турніру чесної, безкомпромісної боротьби. Хай переможе сильніший. І разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
З перших сутичок на татамі стало зрозуміло, що турнір зібрав дійсно гідних та конкурентних спортсменів з усієї України.
Боротьба гарна, дуже важка, запекла. Суперник у мене дуже сильний зараз був.
Рівень змагань високий. Перші змагання у цьому сезоні. Суперники, звичайно, добре підготовлені. Сподіваюсь на гарний результат, на гарну боротьбу.
Вітаємо переможців турніру та віримо, що вони гідно представлятимуть не лише свої міста на змаганнях тут, в Україні, а й загалом нашу країну на світовій арені. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кожної неділі на площі Перемоги збираються кременчужани, щоб у єдності підносити слова до неба, просити про мир та про світле майбутнє своєї країни. Як цього разу у центрі спільного спокою та молитви усе відбувалося, дивіться далі.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Щонеділі площа Перемоги стає місцем тиші та роздумів. Біля комплексу пам'ятного хреста збираються мешканці Кременчука, щоб спільною молитвою вшанувати загиблих героїв, підтримати тих, хто сьогодні стоїть на передовій, а також попросити Бога про мир в Україні.
Просимо Тебе, щоб Ти благословив нашу землю, Господь, благословив родини, благословив наших захисників і захисниць, Господь, благословив владу, яка приймає рішення, Господь, і дарував їм страху Твого Божого, Господь, щоб всяке безчестя, всяке зло, яке є сьогодні на нашій землі і серед нас, Господь, воно виходило. Ми звільнялися, Господь, і Ти дарував свою чистоту і святість для всіх нас, Отче.
Священнослужителі підносять до неба молитви за мир та за тих, хто нині захищає країну. Містяни тихо слухають, схиляють голови та відчувають себе частиною великої спільноти, яка поділяє біль втрат та надію на краще майбутнє.
Боже, нехай приходить мир і спокій в серця, радість і подяка за те, що живі в ім'я Ісуса. І бажання жити далі, перемагати свої обставини, свій біль, відновлюватися, повертатися хто до своїх рідних, хто далі продовжувати боротьбу. Боже, наповни силою Твоєю в ім'я Ісуса.
Збереги військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому.
Молебень на площі Перемоги щонеділі об'єднує мешканців Кременчука в єдину громаду, яка разом молиться за мир і спокій в Україні. Кожна хвилина тиші, кожне спільне слово молитви стають символом єдності та нагадуванням, що лише разом можна будувати мирне майбутнє для всіх українців. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі у Кременчуці відбувся традиційний велопарад із нагоди прийдешнього Дня Незалежності України. На заході зібралося близько двохсот велорайдерів. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
сімнадцятого серпня у Кременчуці відбувся традиційний велопарад до Дня Незалежності України. З безпекових питань захід перенесли на тиждень раніше.
Але це не зменшило кількість бажаючих долучитися до найулюбленішого заходу велорайдерів Кременчука.
Велоспільнота Кременчука святкує День Незалежності України в свій улюблений спосіб, тобто ми проводимо велопарад. Збираємо на виробництво димових шашок, яке розташовано в місті Кривий Ріг. Перенесли на тиждень раніше, відмічаємо День Незалежності, тому що, звісно, двадцять четвертого нам наші кончені сусіди не дадуть його спокійно відсвяткувати, тож святкуємо сьогодні.
На заході зібралося близько двохсот учасників. Велопарад вже традиційно був благодійним. Збирали кошти на виробництво димових шашок для З С У. І загалом було зібрано більше шести тисяч гривень.
Я на такому заході вперше. Вперше. І хочу сказати, що дуже круто, що в Кременчуці є такий активний велорух сто відсотків по відношенню до багатьох міст, які я знаю, наприклад, там в порівнянні з Полтавою. Кременчук прям круто, круто, круто.
Кожного року приймаю, намагаюся принаймні приймати участь у велопараді. Це мені дає дуже великий позитив, тобто дуже багато емоцій позитивних. Вирішила вдягнути вишиванку, щоб, ну, був символ як цього свята, скажімо так.
Маршрут велопараду також був традиційний і пролягав центральними вулицями Кременчука. Фінішували на площі Перемоги, де привітали Україну і всіх кременчужан з прийдешнім Днем Незалежності. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У сучасній боротьбі наш найнадійніший щит – Збройні сили України. Саме вони щодня доводять, що незалежність – це не лише слова в Конституції, а жива реальність, вистраждана кров'ю і захищена зброєю. Дякуємо вам, воїни, за те, що тримаєте країну тоді, коли світ вагається.